До кінця 2015 року. До того ж, вже з 30 березня Крим перейде на московський час. В постанові Верховна Рада Республіки також звернулася до Російської Федерації з пропозицією про прийняття Криму в якості нового суб'єкта зі статусом республіки. Президент Росії Володимир Путін має виступити із зверненням щодо Криму у вівторок, 18 березня. Нагадаємо, раніше голова комісії з проведення кримського референдуму Михайло Малишев повідомив, що за об'єднання Криму з Росією виступили 96,77% виборців при загальній явці понад 83%. Світова спільнота вже визнала референдум нелегітимним. Визнавати його результати відмовилися США, Канада, Японія, Туреччина, Грузія та всі країни Євросоюзу. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся із маршалом Сенату Республіки Польща Богданом Борусевичем та головою Сейму Литовської Республіки Лореттою Граужинієне. Яценюк від імені уряду подякував за підтримку територіальної цілісності України та її незалежності, яка була висловлена країнами-членами ЄС, насамперед Литвою та Польщею. Він також висловив сподівання, що цього тижня буде підписано політичну частину угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Мы высоко ценим вашу поддержку. Мы надеемся на то, что уже на этой неделе мы подпишем политическую часть соглашения между Украиной и Европейским Союзом. Это то, чего ожидают украинцы, это то, за что миллионы вышли на улицы, это то, почему сотни положили свою жизнь за будущее Украины, за европейское будущее Украины.
Обвинувачення, які виголошує російська сторона по відношенню до України, нібито тут є дискримінація російськомовних громадян, не обґрунтовані фактами.
Wspólnie przewodniczyliśmy spotkaniu Strony Zgromadzenia Polski, Parlamentarnego Polski, Ukrainy Litwy.
Точно так, як і думки, що стосуються дискримінації інших національних меншин. Наприклад, в Україні проживає 30 тисяч громадян з польським корінням, і у нас немає жодних сигналів, які говорять про те, щоб хто-небудь погано до них ставився.
Wtedy, kiedy pan był przewodniczącym, nie spodziewaliśmy się, że będziemy jeszcze się spotykać w takiej sytuacji.
Також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся зі своїм молдовським колегою Юрієм Лянке. Зокрема, сторони обговорили поточну ситуацію в Україні та питання інтеграції з Європейським Союзом. Дата підписання угоди про асоціацію України та Європейського Союзу – 21 березня. Саме тоді, за словами профільного міністра, підпишуть політичну частину. Однак на цьому співпраця з ЄС не обмежиться. Андрій Дещиця запевняє, що українські товари вже найближчим часом зможуть потрапити на європейські ринки. Більш того, готується пакет документів щодо безвізового режиму між Україною та Європою.
Ми плануємо підписання угоди, політичної частини угоди з Європейським Союзом 21 березня.
Всі необхідні юридичні, технічна робота і юридичні документи готуються. Ми працюємо над тим, щоб завершити необхідну роботу по переходу до другого етапу безвізового, другого етапу діалогу про безвізовий режим, це переходу до практичної реалізації.
Крім того, у МЗС будуть розглядати питання щодо доцільності головування України в СНД цього року з огляду на втручання Росії у внутрішні справи держави. Однак питання про вихід зі співдружності в уряді не розглядають. Першого кандидата в президенти України зареєструвала Центральна виборча комісія. Як повідомляє інформаційне агентство «Інтерфакс Україна», ним став Ренат Кузьмин, екс-перший заступник генерального прокурора. Нагадаємо, що дострокові президентські вибори відбудуться 25 травня. Державний комітет телебачення і радіомовлення України очолив Олег Наливайко. Відповідну постанову ухвалили 228 депутатів Верховної Ради. Олег Наливайко – досвідчений медійник. З 2002 року він був генеральним директором інформаційного агентства «Уніан», а в 2012-му обраний головою Національної спілки журналістів України. Раніше Олег Наливайко вже очолював Держкомтелерадіо в якості виконуючого обов'язки голови з вересня 2009 року по березень 2010-го. Нагадаємо, 15 березня Верховна Рада звільнила з посади голови Держкомтелерадіо Олександра Курдіновича за власним бажанням. 88 населених пунктів у 8 регіонах України знеструмлено через сильний вітер. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. Зокрема, в ніч з неділі на понеділок внаслідок поривів вітру та спрацювання автоматики захисту ліній електропередач без світла залишились населені пункти у Вінницькій, Київській, Житомирській, Херсонській, Львівській, Чернівецькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. На Донеччині, за даними ДТЕК «Обленерго», станом на 15 годину понеділка без електроенергії залишається 33 населених пункти, 19 шкіл і 4 лікарні. Найбільших втрат негода завдала в Маріуполі та Макіївці, в Ясинуватському, Амвросіївському, Волноваському та Шахтарському районах області. На аварійних ділянках працює 14 оперативно-виїзних та 27 ремонтних бригад. Задіяно 40 одиниць техніки. Невесняна погода на Донеччині, сильний вітер та сніг. Державтоінспекція попереджає водіїв про ускладнення руху і закликає бути максимально уважними. Скільки ще пануватиме зима, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Свої примхи природа демонструє на Донеччині. Ще в суботу на вулиці було сухо та сонячно, а вже в неділю та понеділок сильний вітер та сніг з дощем. Такою різкою зміною погоди всерйоз занепокоєна Державтоінспекція, адже багато хто з водіїв вже встиг перевзути свої автівки у літню гуму. Тож правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути максимально уважними.
Мокрый асфальт увеличит тормозной путь, И видимость водителей, конечно, за такой погоды уменьшается видимость. Пешеходы, пожалуйста, будьте предельно внимательными, не при переходе дороги постарайтесь не одевать капюшон и смотреть внимательно. Также наушники и отвлекают внимание, также разговоры по мобильному телефону.
Водії погоджуються з попередженнями ДАІ та відзначають, що негода додала складнощів у русі.
Снег везде, аварии. Я когда доехал с текстильщика, аварий 5 по дороге. Да, уже люди расслабились после хорошей дороги.
Я видел уже на проспекте Ильича там побились машины и прочее. А потому что уже переобулись на летнюю резину. Да, местами, вот, особенно брусчатка, вот, плитка, вот это вот, что выложили, она была очень скользкая.
Видимость плохая, да, конечно. С утра, сейчас нормально, а с утра было тяжело ехать.
Негода змусила вийти в нічне чергування працівників дорожнього ремонтно-будівельного управління. За офіційними даними міськради, для розчищення основних магістралей, вулиць і доріг Донецька було задіяно 67 одиниць техніки. У 9 районах міста витратили 40 тонн посипального матеріалу. Тим часом, як зазначають представники обласної влади, різка зміна погодних умов суттєво не позначилась на стані доріг.
Дороги у нас там основного государственного назначения, внутриквартальные там и так далее. Поселковые то же самое у нас. Служба работает, мы даже не прибегали этой ночью к посыпке и прочим всем мероприятиям, по поливке и так далее.
У понеділок знизилася і температура повітря, але, як зазначають синоптики, такі різкі коливання всередині березня не є аномальними.
Такое похолодание вызвано было перемещением на нашу территорию северо-запада серии циклонов. С этими циклонами связаны фронтальные разделы, которые дали сильный ветер, осадки, ну, изменение погоды. Весенние месяцы, они, в общем-то, характеризуются изменчивым характером погоды. Поэтому такое является типичным для этого времени года.
Пересічні донеччани також не вбачають у похолоданні чогось незвичного і погоджуються із думкою, що у природи немає поганої погоди.
Отлично, я такую погоду люблю. Ну, вообще часто бывает в марте и снега. Вот я и помню, в детстве были, и метели даже.
Так обычно всегда бывает до апреля.
Але якщо вам все ж таки більш до вподоби весняне тепло, не варто засмучуватись. Прохолодно та хмарно на Донеччині буде лише до кінця тижня. Вже з п'ятниці, за прогнозами синоптиків, хмари зникнуть, а сонечко пригріє до 10 градусів тепла. Карина Пунтус, Сергій Чорний, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Донеччина отримала гуманітарну допомогу з Німеччини. Вантаж прибув у суботу чартерним рейсом з Мюнхена в аеропорт імені Сергія Прокоф'єва. Зроблено це було в рамках нещодавніх домовленостей, досягнутих між урядами України та Німеччини. Зустрічали гуманітарний вантаж і наші журналісти.
Три медичних автомобілі, 40 рюкзаків для надання першої допомоги та ковдри. Таку гуманітарну допомогу отримав Донбас від Німеччини у рамках досягнутих домовленостей з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель.
Помещен на склад и будет находиться под охраной до того момента, пока он не будет признан гуманитарным, и дальше он будет распределен согласно плану распределения, который будет утвержден у нас в области.
Это только первый шаг нашей поддержки в Донецк. Но Германия также заинтересована и в долгосрочной поддержке украинской системы здравоохранения. 20 миллионов евро, недавно обещанные министром экономического сотрудничества Германии в рамках билатеральной проектной поддержки Украине, принесут большую пользу и восточным регионам Украины. Из них 9 миллионов предусмотрены для Украинского фонда социальных инвестиций.
У свою чергу представники Червоного Хреста України підкреслили, що дана гуманітарна допомога Німеччини не пов'язана з останніми політичними подіями в нашій державі, а надійшла задля кращого оснащення бригад першої медичної допомоги. Також спеціалісти спростували і чутки щодо відмови Українського Червоного Хреста від допомоги Канади.
Очень прошла широкая информация, что Украинский Красный Крест отказался от канадского гуманитарного груза. Такого не было. Канада нам не предлагала груз, и Канадский Красный Крест не предлагал нам такого груза. Мы уже получили гуманитарный груз от Латвийского Красного Креста, вот сейчас от немецкого. В понедельник приходит следующий груз от Латвийского Красного Креста. Первый груз от Латвийского Красного Креста мы часть отдали в больницу скорой помощи города Киева, а вторую часть отдали в госпиталь Министерства внутренних дел.
До Донецька також прибули і два співробітники Червоного Хреста Німеччини. Вони вже протягом цього тижня зможуть визначитися як у Донецьку, так і в інших містах регіону щодо найгостріших потреб медичної галузі. Після чого Донеччині буде надіслана ще одна гуманітарна медична допомога. Олександра Овчаренко, Павло Припа, Регіональна служба новин.
25 разів піднімали прапор України під час Паралімпійських ігор у Сочі. Українська збірна продемонструвала високі результати, посівши четверте загальнокомандне місце, поступившись росіянам, німцям та канадцям. Всього ж 11 українських спортсменів поклали до національної скарбнички 25 медалей. 5 золотих, 9 срібних та 11 бронзових. По 4 нагороди завоювали Віталій Лук'яненко, Юлія Батенкова і Оксана Шишкова. По 3 медалі Людмила Павленко, Олександра Кононова, Максим Яровий і Олена Юрковська. По одній Григорій Вовчинський, Анатолій Ковалевський, Ігор Рептюх і Юрій Уткін. Привітав збірну з успішним виступом на іграх і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
У першому цьогорічному матчі української прем'єр-ліги донецький «Шахтар» розгромив на виїзді запорізький «Металург». Хоча перші хвилини команди грали на рівних і гострі моменти створювались біля воріт суперників синхронно, вдача була таки на боці гірників. І на 22-й хвилині Луїс Адріано після помилки запорізьких захисників відкрив рахунок. А 7 хвилин по тому перевагу донечан закріпив Алекс Тейшейра, зробивши рахунок 2-0. Пізніше він поставив крапку у матчі. На 81-й хвилині бразилець оформив дубль. 3-0 перемога «Шахтаря». А в іншому матчі 21-го туру української прем'єр-ліги зійшлися дві команди з Донеччини. «Металург» на власному полі приймав маріупольський «Іллічівець». Рахунок у матчі відкрили гості. На 21-й хвилині Чурко влучним ударом відправив м'яча у ворота суперників. Відігратися підопічні Сергія Ташуєва змогли лише у другому таймі. На 48-й хвилині рахунок зрівняв Мораєс. Тож 1-1 донецький «Металург» та «Іллічівець» сильнішого не виявили. Сьогодні о 20-й відбудеться вирішальний матч Донбасу із ризьким «Динамо» в рамках 1/4 плей-офф КХЛ. Проте через нестабільну соціально-політичну ситуацію в регіоні дирекція турніру заборонила проводити матчі у Донецьку. Відтак донечани змушені грати не вдома, а у Братиславі. Це була остання інформація у випуску. Одразу після регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільно-політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – журналіст Раміль Замдеханов. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що залишаєтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, 18 березня, очікується хмарна з проясненнями погода, вночі мокрий сніг, вдень невеликий дощ з мокрим снігом. Вітер західний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус 2 до плюс 3, вдень 3-8 градусів тепла. По Донецьку вночі мінус 1, плюс 1, вдень 4-6 вище нуля. Атмосферний тиск зростатиме.